Тут я вам розказую щось цікаве завжди парфумерне, ну і трішки котяче сьогодні. <laughs> Це мій котик Костя. Привіт! Ви завітали на канал Наталка та Парфум. Я Наталія Мушикова. Мій канал парфумерний, тому про парфуми я вам тут розказую і показую. І сьогодні у нас буде дуже легка і люксова тема. А знаєте чому? Бо найчастіше в директ в INSTAGRAM, до речі, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, я отримую одне й те ж запитання: порадьте щось із люксу. І від хлопців, і від дівчат. І я б із задоволенням, але на даний час я не проводжу парфумерні консультації по одній простій причині, бо у мене не вистачає на це часу. Хоча насправді це дуже цікаво. І так як тема для багатьох актуальна, ми розпочинаємо таку серію підбірок, яка вийде в декількох частинах із ароматів із люксу на період весна-літо, які ви можете спокійно розглядати як варіант для придбання, як варіант для того, щоб познайомитися і, можливо, обрати щось для себе. Але перед тим, як ми розпочнемо, я, звичайно, попрошу у вас поставити лайк і підписатись на мій канал. Знаєте, як ото каже Марк Фейгін, ну це такі алгоритми YouTube, так треба. Але насправді мені буде дуже приємно. Коли я почала збирати аромати, я зрозуміла, що їх уже в мене так багато і дуже багато виявилося ароматів з трояндою. Тому перша частина буде саме про люксові аромати з вираженою нотою троянди. Тож не гаємо часу і ходімо в добірку. Перший аромат – це Izia від Sisley. До речі, я ще чула варіант вимови Іжія. І, до речі, на цінниках в ароматеці також написано Іжія. А насправді Ізія чи Іжія – це скорочений варіант імені Ізабелла, Ізабель де Орнано. Аромат Ізія від Sisley – це справжня, жива, натуралістична троянда, свіжа, молода, з краплинами роси на зеленому стеблі. Троянда, яку легко носити, і троянда, яка має шикарний шлейф. Крім самої троянди, тут цитрусовий старт з такими прозорими-прозорими альдегідами. Якщо ваш носик не сфокушений, то тих альдегідів ви, можливо, навіть не розчуєте. Також тут є квіти півонія, жасмин і конвалія, але вони лише додають граней самій троянді. Можна сказати, що тут дуже класична для троянди мускусно-кедрово-амброва база. Аромат дуже стійкий, але делікатний. Подібне звучання троянди можна знайти в нішевому сегменті, тому я вважаю, що в люксі Izia від Sisley – це просто скарб. В дві тисячі восьмому році парфумери Амандін Клерк Марі та Мішель Альмерак створили аромат Chloe Eau de Parfum. І тим самим, можна сказати, намалювали парфумерне обличчя бренду Chloe, започаткували впізнаваний стиль.
І справді аромат із цього гранованого флакончика настільки впізнаваний, що не вгадати його просто неможливо. З одного боку, це чиста свіжа троянда на межі з мильно-пральним звучанням, а з іншого боку, троянда майже медова. Тут класичне поєднання лічі, троянда, півонія, весняні квіти, а також кедрово-амброва база. В цілому аромат Chloe Eau de Parfum найчастіше сприймається як чиста, пухнаста, кремово-доглядова троянда, але я знаю людей, яких цей аромат просто дратує, висверлює мозок, тому тільки тестувати. Як я сказала, дві тисячі восьмий рік – це випуск цього аромату, і у дві тисячі десятих роках він був дуже популярний, звучав майже з кожної другої дівчини і здавався вже заїждженим. п'ятнадцять років пройшло, це звучання буде знову актуальним. І якщо у вас станеться любов, то по цьому шлейфу вас точно будуть впізнавати. У аромату Chloe Eau de Parfum був просто неймовірний фланкер Roses De Chloe, який я свого часу зносила до останньої краплі, настільки він мені подобався. Це троянда виключно свіжа, за рахунок яскраво цитрусових нот на старті, більш зелена за рахунок смородини і кедру в серці, і вона активно мускусна, а тому вона ще й дуже стійка. Я швидко вам розкажу про моє знайомство з ароматом Roses De Chloe. Ми з чоловіком колись для одної з відпусток обрали Чорногорію. І от поїхали на екскурсію в гори, і я пам'ятаю, ми їдемо в цьому туристичному автобусі, і попереду мене сидить пара, де молода дівчина і хлопець. І від дівчини такий шлейф. Я розумію, що це троянди, але вони такі свіжі, такі чисті, прозорі. От гірське повітря, свіже це повітря, яке наповнює автобус. Розумію, що її шлейф сильніший і навіть красивіший за мій. І знаєте що, спитала я про той аромат? Звичайно, ні. От таке гівно. Треба ж було мені мучитися, так? Ходити нюхати той шлейф і не запитати. І потім, коли повернулася вже до Києва, пішла в Брокард. І я ходила по тим трояндовим ароматам, шукала їх, мучила консультанта. А потім випадково підходжу до стенду з Хлої, беру цей флакончик і розумію, о боги, це він. Звичайно, я його купила і я його зносила, я ж кажу, до останньої краплі. І як не дивно, цей аромат на мені завжди коментували як «Ой, як смачно, як смачно пахнуть твої парфуми», а здавалось би, так? І я впевнена, що якби я дала послухати аромат з флакону, він би нікому не сподобався. А от на шкірі настільки красиво трансформується, тому дуже раджу. Якщо знайдете, він знову є в продажу, знайомтесь. Ще одна троянда дуже близька до Roses De Chloe є у бренду Bvlgari, називається Rose Goldea. І у цього аромату в розкритті вже з'являється кремовість, тим вони і відрізняються. От в прохолоді в Rose Goldea є ніби гірчинка така, а у теплі аромат навіть засолоджується. Ну це й не дивно, тому що там база вже більш округла і більш солодка, вона там і з ваніллю, і з сандалом, і з смолою олібданом. Але троянда так само чиста, свіжа, навіть прохолодна на старті, при цьому Більш плавна в розкритті. Також раджу знайомитись. У бренду Dior є дуже красива троянда Rose and Roses, створена Франсуа де Маши. До речі, у бренду Dior трояндових акордів в ароматах досить, але от яскраво вираженої троянди не було, і Rose and Roses нарешті з'явилася. Якби в мене не було аромату Eau Rose від Diptyque, то я вам точно кажу, що я би купила Rose and Roses. Він мені дуже сподобався і подобається по сей день. Якщо до цього ми розглядали хоч і свіжі троянди, але більш класичне поєднання троянда, лічі, півонія, то троянда Rose and Roses, вона також свіжа, вона також мускусна, але в ній вже є гераневий нюанс, тому в розкритті у троянди з'являється ніби трояндове масло. Але в цілому, якби я описувала цей аромат, я б сказала, що це свіжа прохолодна троянда, полита дощем, а справжній такий трояндовий кущ, який квітне в травні. Ну і, звичайно, тут є тонна білого мускусу, але, як на мене, звучання благородне, звучання елегантне, і аромат вам точно сподобається, якщо ви любите троянди. Ще одна крута троянда є у бренду Prada, лінійка, яку називають або Infusion, або Infusan, або Infusion. Ця троянда є у мене в мініатюрі. Я перелила її собі у спрей. Ви ж знаєте, я ненавиджу аромати, в яких немає спрею. З ароматом Infusion de Rose я також познайомилась випадково. Колись, пару років тому, в аеропорту в Борисполі стояла ця лінійка Infusion повна, з усіма стомілілітровими флаконами. Причому майже всі були повні в самому-самому низу якогось стенду. Я коли побачила, я там і зависла над тими ароматами. Вся лінійка дуже достойна. У мене є ірис, але троянда мене просто здивувала. І уявіть, що ось ця троянда була випущена в дві тисячі одинадцятому році, а звучить вона настільки трендово, от ніби її прямо зараз, сьогодні зробили і сьогодні поставили на полицю. Фантастично! Спочатку це свіжа, чиста акварельна троянда з таким прохолодним, м'ятним підтоном. Ранкова, з вологим стеблом, з краплинами роси, з повітрям. Потім сама троянда починає розігріватися і з'являється гераневий нюанс, і троянда пахне трояндою. Трішки воскова, трішки чайна, і таким звучанням аромат і затихає. Звучить досить впевнено і довго, годин п'ять-шість я її спокійно відчуваю на собі. Аромат потрясаючий. Я троянду Infusion de Rose рекомендую всім цінувальникам троянд. У бренду Guerlain є багато троянд, але я обрала Rosa Pop із лінійки Aqua Allegoria. Аромат випущений у дві тисячі шістнадцятому році і аромат, який мені дуже подобається. У цієї троянди дуже дзвінкий старт із лимону і червоних ягід, який, власне, і виправдовує назву. А далі молода, така грайлива троянда з півонією і фіалкою. Найцікавіше якраз є те, що при своєму такому грайливому, молодому і солодкуватому старті в серці це пудрова троянда.
Дуже герленівська. Там можна спіймати і відтінки метеоритів, і інсоланс класичного. Пудра герленівська, яку в чистому вигляді я не дуже люблю. Я не можу на собі носити ні метеорити, ні інсоланс. Для мене це занадто. Але разом з трояндою це просто інша справа. От для мене, знаєте, це такий аромат на кожен день, коли ти просто не знаєш, що обрати. От сезон весна-літо, ти вранці встаєш, там тобі треба аромат якийсь, хочеться якогось аромату, ти не знаєш, що. От у мене б рука потяглася до цієї троянди. Аромат, який задає настрій на цілий день, от позитивний. Він дуже позитивний, він дуже дівочий, він дуже класний аромат. Я рекомендую Роза Поп від Guerlain. Я пробувала і останні випуски, які вийшли Роза Роза Форте. Ну ні, я б її не могла порекомендувати от прямо для кожного. А Роза Поп – це пудрова троянда молода, яку я точно можу рекомендувати. Далі я вам розкажу про дві дуже смачні троянди, які я вважаю на сезон весна-літо будуть просто фантастичні, які би я сама, можливо, хотіла мати в колекції. І перший аромат від бренду Yves Saint Laurent Mon Paris Intensement. Це фланкер, який вийшов у дві тисячі двадцятому році, над яким працювало аж три парфумери. І, на мій погляд, це найвдаліший варіант класичного Mon Paris. Композиція фруктово-шипрова. І так само, як і в класичному Mon Paris, і у фланкері Intensement, на початку це яскраво виражені ягідно-фруктові ноти. І аромат може здатися на перший погляд ніби легковажним. Але якраз у Intensement в серці, окрім півонії, з'являються шикарні троянди. Малинові з відтінком пудровості, помадності, легкої фірмової лоранівської помадності. Аромат переливається, є і солодкуваті, і ніби кислуваті ягідні відтінки. І весь аромат такий насичений, і він ніби велюровий. Але при цьому він і не важкий. От така справжня елеганза-екстраваганза, як каже один відомий блогер. Вибачте, не стрималась, процитувала. <laughs> І настрій у аромату такий святковий, мажорний, піднесений. Це аромат, який от одразу подобається. Дуже люблю цю композицію, заглядаюсь на нього неодноразово, якби маленький флакончик, можливо, я би і купила. Мільйон троянд є у бренду Nina Ricci в колекції L'Extase, відома лінійка, яка багатьом подобається, над більшістю ароматів якої працював мій улюблений Франсіс Kurkdjian, але я вибрала фланкер дві тисячі шістнадцятого року Caresse de Roses. І він є у продажу, його спокійно можна знайти, ціна адекватна, коштує він досить бюджетно і при цьому дуже класний. От Франсіс Kurkdjian працює для люксових ароматів так само нестандартно, як і для свого власного бренду. Тому у нього люксові композиції або стерильно, чисто, виражено мускусні, або дуже голосно і яскраво звучать. І от Caresse de Roses якраз належить до другої категорії, дуже яскраво. В Caresse de Roses самої троянди дуже-дуже багато. Троянда фруктова, відтінена грушею і цитрусом, є малина, є півонія і звучання в цілому солодке. От аромат одразу зчитується як солодкий, ягідно-трояндовий.
От я б не підібрала іншого епітета, як ця троянда смачна. От вона справді смачна, при цьому не важка, її спокійно можна вибирати на весну, літо, і база дуже впевнена. Пачулієво-мускусна, аромат буде дуже довго звучати, він буде шлейфити, він буде такий, знаєте, ловити компліменти. До речі, забула сказати, що в Caresse de Roses є така фірмова куркджанівська трояндова помадність чи пудровість, яку він найчастіше передає фіалкою. І вона зчитується теж, дуже красиво це звучить. І це аромат на той випадок, коли от душа просить свята, тобі хочеться, щоб все заграло яскравими фарбами, все, ти береш такий аромат, наносиш і одразу кайфуєш. Дуже раджу взагалі лінійку L'Extase познайомитися з нею, ну і особливо підійти до фланкера Caresse de Roses, причому там флакончик просто неймовірної краси, він такий дівчачий, з цими підвісками. Ну, супер, мені взагалі подобається оформлення, раджу. Ну і останній аромат від Yves Saint Laurent Paris, аромат про троянду, і це такий вже стиль Наталки. Я вам завжди додаю якийсь класичний аромат в підбірку, він в мене є в колекції, до речі, це туалетна вода. І я просто не можу вам не розказувати про ці класичні композиції, це таке в нас парфумерне просвітництво, але я вважаю, що про ці аромати потрібно знати. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Софія Петрівна Гройсман створила для себе Париж, який згодом став в бренд Yves Saint Laurent. Мільйон медових троянд, тисяча фіалок, ірисів, лілій, конвалій, гіацинтів і весь цей розмах бабах в один флакон. З Парі розпочалася кар'єра великої парфумерки, і вже згодом цю фірмову троянду Гройсман ми знайдемо в багатьох інших її роботах, в її композиціях. Аромат Парі виключно жіночий. Він трансформується від зелені до помадності, від свіжості і дзвінкості до густоти і майже трояндового масла, і щоразу звучить по-новому. Справді, це не той аромат, який я буду рекомендувати кожній, не той аромат, з яким можна знайомитись, купивши всліпу, тому що справді це класичне звучання, це не трендові троянди, не ті троянди, про які я розповідала до цього, але це настільки круто, це витоки і це те, що ми відголосками знаходимо і сьогодні. І ще я вам скажу так, що аромату будь-якому треба давати життя. З ароматом треба проживати день. Ви не звертайте на нього увагу. Ви вранці скористалися ароматом і пішли займатися своїми справами. Дайте йому свободу. Вийдіть з ним на вулицю, дайте йому вітер, і ви просто не впізнаєте свою ж композицію. Таке саме в мене відбувається і з Парі. Коли я його слухала при покупці, коли я його всліпу ще там колись купила сто років тому, теж думала, боже, яке ретро, боже, який нафталін.
А коли я з ним весною пішла на вулицю, і коли в мене почали питати, чим від тебе свіжим таким пахне, я сама не впізнала старий добрий Парі. І наостанок вам додам, що через мої руки і ніс пройшов не один десяток за сьогоднішніми мірками нафталінових композицій, багато з якими я давним-давно розпрощалась, а от Парі по сьогоднішній день залишається зі мною. Не раджу купувати всліпу, але раджу таки знайти і познайомитись. Ну що, це була наша перша частина із десяти трояндових ароматів, які я раджу на період весна-літо. Як завжди, прошу вас коментувати і розказувати, які аромати трояндові із люксу обираєте ви на цей сезон. Ну а на сьогодні у нас все, і чекайте другу підбірку, яка вийде незабаром. Всіх цілую і люблю. До нових зустрічей. Па-па!